На захист прав людей зі слабким зором стали патрульні поліцейські. Вони зазначають, що незрячим складніше пересуватися по місту, бо воно недостатньо облаштоване для особливих людей. Світлофори, які видають сигнал, що дозволяє переходити дорогу, можна перерахувати на пальцях однієї руки, а тактильної плитки взагалі немає. Щоб дізнатися про проблеми, які виникають у незрячих під час пересування вулицями, та нагадати правила дорожнього руху, співробітники поліції та члени Товариства сліпих зустрілися у міській бібліотеці для юнацтва імені Йосипа Курлата. Після бесіди всі разом відправилися на складні перехрестя міста, де поліцейські пояснювали сліпим, як правильно та безпечно перейти дорогу.
Не вистачає Сєвєродонецьку не тільки е, якихось знаків або перехрест, ну, знаків на перехресті або світлофорів е, для людей з вадами е, фізичними, там, як сьогодні з вадами зору, але і, ну, для звичайних пішоходів та водіїв. А, ну, робота в цьому напрямку ведеться. Працівники сектору е, безпеки дорожнього руху завжди проводять е, обстеження, звертаються з пропозиціями до представників місцевої влади, е, з письмовими пропозиціями, і е, поступово ці проблеми будуть вирішуватися.
Віталій, член товариства сліпих, пересувається вулицями міста за допомогою спеціальної тростини.
В Киеве в реабилитационном центре показывали, как с ней ходить.
Вона у нього відповідає всім стандартам – біла та світловідбиваюча. Чоловік розповідає, на перехрестях доводиться чекати на людей і просити їх допомогти перейти через дорогу.
Вот трость, трость мне помогает, ну, трость в основном. Как меня научили в Киеве в реабилитационном центре, показывали, как с ней ходить. И еще плюс включаешь там свои там слух, э, там что нюх, там все такое. Люди идут, там пытаешься там с людьми как-то общаться, там, и все, и тебе помогут люди. А ночью, если идешь, тишина, тебе никто не мешает.
Поліцейські пообіцяли звернутися до органів місцевої влади з пропозиціями зробити місто більш доступним для людей з вадами зору.